Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. І так, сьогодні я буду готувати дуже смачне домашнє морозиво. Для цього мені потрібно пачка льоди, ось такі польські льоди, можна брати з любим смаком, 6 ложок цукру, 4 білки, 400 грам сметани і 200 грам молока. Спочатку я буду збивати білки з цукром. Ось вливаю білки і додаю 4 ложки цукру. І потрібно збити до такої густої піни. Збиваю на великій швидкості і так приблизно 3-4 хвилини, щоб получилася густа піна і добре було збито. Білки з цукром я збила до такої густої піни. Щоб все добре збилося, потрібно мати такої кімнатної температури. Тепер я збиваю сметану ось з цукром. Також потрібно добре збити до густоти. Тепер я буду збивати молоко і льоди. Ось льоди з молоком я збила і зараз все це буду ще збивати разом. Ось наше морозиво готове. Зараз я його заливаю в форму і поставлю в морозилку, щоб воно застигло. Ось з цієї порції виходить приблизно така кількість морозива. Морозиво виходить дуже смачне і швидко готується. Пробуйте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!